Пісня називається «Мальви». Хто чув нашу пісню «Мальви»?
О, клас,
О, а в мене є
Чули, да?
клас, клас.
І ця пісня має реальну історію. Розказати я її теж сто двадцять п'ять разів розповідав, але ви ж всі ж неуважні, ви що читаєте, забуваєте, так?
Е, ні, а я якраз хочу, тому що в пісні «Мальви» ти сказав, е, є була фраза, що я в трьох країнах сидів за хуліганку.
Так. Так.
Ось, е, хотілося б розказати би про дві країни.
Про що?
Про дві країни. Щоб про три не розказував, щоб була ще якась така загадка трошки в тобі.
Щоб ще хто.
Ні, от
Про дві розкажи.
на наступний стрім.
давай, давай я розкажу цю історію. Значить, була е, така з нами е, придивенція. Поїхали ми з собаками е, в Нью-Йорк гра...
Е, припро... До мене...
Ну, ну, нормально, я да, да, та, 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 та.
Ага, добре.
Е, грати в Нью-Йорк у виставі. Грали ми в виставі, вистава називалася е, «Жадан, Тичина і собаки». Ну, справді, так називалася вистава, на неї люди ходили.
Е, добре, то я вірю.
З такою назвою, так, що <laughs> ніхто не вірить, і ти віриш.
Ну, та не, ну, не виправдовуйся переді мною.
Колего, колего, так називалося, так, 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 да.
Я тобі вірю вперше, ну, завжди.
І ти теж віриш. Хорошо, добре, да, хорошо, да, брешу далі. Так. Значить, називалася так вистава, ми її відіграли там.
Це Сергію, я вірю в кожне ваше слово.
Я ж для когось стараюся. Я ж саме для, саме для тебе стараюся. Ой, і е, відіграли ми ці, значить, е, наші вистави. Ми там просто вживу грали в цій виставі наші пісні. І був у нас там в Нью-Йорку такий друг. Його звати Ігор, він сам з Краматорська. А з Краматорська хтось є? Так, я думаю, що за публіка така?
Але ми, ми їздили в Краматорськ, тому ми орієнтуємося так.
Ніко, а? А? Розумієте, да?
Угу.
Краматорськ, так. А, він, значить, давно живе в Штатах, займається бізнесом, дуже багато, от спочатку, з чотирнадцятого року допомагає і, і самому Краматорську, і взагалі Донбасу. Хороша дуже людина. І він, значить, такий такого ризикований, як пам'ятаєте, Подерв'янського, за що ти Гришу вважаю, за те, за те, що ти парень різковий. От він різковий, не читав Подерв'янського?
Ні, не пам'ятаю, якщо чесно. Ні.
А, може, слухав. Ні.
Ні.
Може, бачив.
Коротше, різковий парень, так. Може, бачив.
Ні.
І він їздить, їздить по Нью-Йорку, їздив по Нью-Йорку, це був вісімнадцятий рік, в лімузині з номерами «Путін хуйло».
О, це, оце я бачу.
Та, та. Та, та. І, значить, ми відіграли ці вистави, вже остання вистава, і на нас приходить, каже, хлопці, каже, я хочу вам влаштувати такий відходну, таку ви завтра вже летите в Україну, давайте я вас запрошу в ресторан. Ми кажемо, давай, звичайно, пішли в ресторан, ми пішли в Брукліні десь якийсь ресторан, значить, довго спілкувалися. Караоке там було. І тут вони десь об одинадцятій чи дванадцятій ночі закриваються. А ми ж тільки розспівалися, тільки ж караоке запрацювало, розігрілося, тільки вже все хорошо, голоси відкрилися, чакри. Він каже, пішли, тут є ще поруч одне караоке, правда, його осетини тримають. Я кажу, ну, осетини, це є осетини, чого ж не осетини. Ми пішли туди, почали теж там співати, але воно вже була перша ніч, вже голоси трішки підсіли, і ми репертуар почали вибирати такий, плюс осетини.
Угу.
Нічого немає проти осетин, але ті осетини, які там були, виявилися такі русоспрямовані, русофільські такі. Що, що то цим проросійські, да, можна і так сказати, що то цим осетинам, да, Не подобалося, як ми співаємо Океан Ельзи.
Так, так, так. Проросійський.
Ну, я думаю, і вам би не сподобалося, якби ми це зараз зробили, але, але в будь-якому разі, значить, справа дійшла до бійки. І ми виходимо, значить, на вулицю битися, значить, осетини, значить, ми собаки, ми собаки, значить, да, стоїть цей Ігор, значить, і всі такі, значить, рішучі, значить, і, да, битись за Океан Ельзи.
О- Океан, Океан Ельзи.
В Рупині перші ночі, да.
Це пізд... Ну, це реально.
І що?
А зараз собі не здається, що це піздець. З Океан Ельзи битися. Це ж.
Нормально?
Ну, слухай, за Океан Ельзи з осетинцем, а це пиздець.
Це діло принципу. Так. <laughs>
Так. І тут, значить, тут приїжджає поліція, і всі так якось розійшлися, осетинці заховали ножі, пішли далі співати своїх осетинських пісень, а ми залишились, нас вже повертатися сенсу немає, вони ж знову ножі зараз дістануть. А поліції може і не бути другого разу.
А прикольно було, якби вони ножі дістали, а ти би шарфік на стойку повішав.
Так. Якби стойка ще була там. Да? І ми так стоїмо, і цей Ігор так уже якось розуміє, що бити його ніхто не буде, і нас ніхто не буде бити, і що він так нервово курить сигарету, каже, а ти ж знаєш, каже, я ж в трьох країнах сидів за хуліганку. Я кажу, це хороший рядок пісні. І так ми записали цю пісню. Так от воно було. Реальна історія.
А коли поїдеш на вручення?
Круто. Давайте поаплодуємо. Це.